Десятки корів, а ще коней, кіз, свиней, собак і котів має у своєму господарстві жителька Бригидівки, це Вінниччина. І оце її господарство робить шкоду усьому селу. Пси бігають зграями, а худоба пасеться на чужих городах. Усі сторони конфлікту бідкаються, і усіх їх вислухала наша Вікторія Гетьман.
Подивіться, що нам роблять свині з города. Вони переривають все. Ну, що у нас буде на той рік?
Жителька Бригидівки Любов Герасімова показує город, на якому вже похазяйнували сусідські свині.
Свині прийшли, всі горіхи повизбирували. Вони ж ходять день і вночі.
А ще собаки, коти, корови, кози, коні та віслюки. Таке господарство, каже жителька села Альона Єрина, у Бригидівці розвела їхня сусідка.
двісті п'ятдесят в неї е, собак. Також є кішки. Ну, кішки вони всі, коти розбіглися по вулиці. І я ще хочу сказати, що тут дуже цей тварину, тварин мучать. Я як це подивлюся, коні ходять, ми самі тримали ті коні. Вони настільки худі, що страшне. Курів в неї є двадцять штук.
Сусіди кажуть, неприв'язані тварини пасуться просто на їхніх городах.
Плакала, бо худоба зайшла три штуки до мене в город і почали їсти бураки, там капуста.
Та й на вулицю вийти страшно, кажуть місцеві. Тварини зграями вільно розгулюють вулицями, а дорога у селі лише одна.
Як проїхати? Пібікай.
Ну нема об'їхати її куди.
Да, нема. Ми од- одно, одно время ми через кар'єр обходили, бо сюди не можна.
Жінка обходила через кар'єр її. Бо нам нападала тут, що капець.
А як на свій страх внуки приїжджають, мене вони не можуть на дорогу вийти.
Угу.
Тоді собаки бігають по лісі, собаки бігають в людей, в людей птицю роздирають.
От попробуй, конечно. Ну, дурнувата вже.
Таку кількість тварин у Бригидівці тримає місцева жителька Тамара Пастух. Жінка зустрічає нас, викликаючи поліцію.
Є телеканал. Е, можна сюди бригаду визвати?
Вдома, каже Тамара Пастух, організувала тимчасовий притулок. Запевняє, більшість собак у неї з прифронтових територій.
Сто було моїх. п'ятдесят я приїхала сюди, в мене було п'ятдесят надбаних, яких підкидали. Е, потім, які підкидали, яких я брала особисто. Потім, е, ви знаєте, що розбомбили Мирго-, Мирград, і там переїжджає притулок. Е, їх, е, їх чотириста собак.
Сусідські війни у селі тривають вже шостий рік, відколи Тамара Пастух разом із собаками поселилась у Бригидівці. Чим більше тварин приносила додому, тим частіше ставались конфлікти із сусідами.
Воно комусь тут мішає? Нам От чесно скажіть.
А не повім, Тамара, не повім.
Кому тобі, Люба, мішає? Ти живеш аж на тій вулиці.
А яка тобі різниця, що в мене тут робиться?
Хорошо, ти так.
Поставити паркани пані Тамара не може, бо, каже, дорого. Натомість сусідам доводиться огороджувати свої земельні ділянки.
Хай приїдуть зоозахисники і подивляться, що тут робиться. Вона знущається, катує, вона концлагер зробила.
Деяких собак, каже Тамара Пастух, за два тижні мають забрати із перетримки. Жити в Бригидівці жінка не планує і шукає для себе та тварин нове житло.
Ось, о, бачите?
А тут нас не було війн.
Це ви шукаєте нове місце собі?
Звісно, звісно, я не хочу тут ані одної минути бути.
Та сусіди в обіцянки не вірять і гуртом вирушають до старости села.
На неї неодноразово накладалися штрафи. Нема в мене таких повноважень виселити людину. Знайти їй десь таке приміщення, яке би в дійсності соответствувало її утриманню. Ну, немає в нас такого на території таких закинутих приміщень.
У відділку поліції на Тамару Пастух складено три заяви, які зараз на розгляді у суді.
Проведені профілактичні бесіди з даною громадянинкою, яка пояснює, що вона вже має переїхати, має ці всі тварини віддати, так як вона вже й сама каже, не може їх утримувати.
За тиждень у Бригидівці обійстя Тамари Пастух знову обстежуватиме комісія з міської ради. Тим часом місцеві пропонують старості села підготувати відповідне звернення і спробувати винести проблему на сесію міської ради. Іншого рішення поки не бачать, бо у цій ситуації жаліють і себе, і тварин.
В Бару є притулок для собак, там всього-навсього можна розмістити двадцять тварин, а тут є двісті тварин. Ну, то це
Це двісті п'ятдесят.
Ну, а якщо буде
нереально, фактично.
На таке, що, що тоді ми будемо робити?
п'ятсот, тоді що ми будемо робити? Тоді
Твоє село ми любимо і ми не дамо його знищити.
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.